Серцево-судинні захворювання – найпоширеніша причина смертності в Україні. Щороку 6 із 10 смертей спричинені саме цією недугою. Найбільший відсоток складає гіпертонічна хвороба, розповіла на прес-конференції головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Попіка.
Серцево-судинні захворювання – це найпоширеніша причина смертності і в світі, і в Україні. Щороку в Україні із 6 смертей із 10 спричинені саме серцево-судинними захворюваннями. Від серцево-судинних захворювань помирає 160 тисяч осіб щороку. Це більше, ніж від сукупної вартості, від сукупної кількості смертей від всіх видів раку, туберкульозу і СНІДу. Найбільший процент із всіх серцево-судинних захворювань складає гіпертонічна хвороба. Найважчими її ускладненнями є інсульти, інфаркти, аневризми аорти, раптові серцеві смерті і серцеві недостатності.
Саме тому Кабінет міністрів України видав постанову про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Було встановлено перелік лікарських препаратів, на які за рецептом лікаря у аптеках діяла знижка 15-25%. Відповідно до нового наказу Міністерства охорони здоров'я, знижка на лікарські засоби ще збільшилась і складає 50-90% на 77 лікарських препаратів.
Кабінет міністрів своєю постановою від 25.04.2012 року номер 340 про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою було встановлено перелік лікарських препаратів, у склад яких входить 7 фармакологічних назв. Це еналаприл, лізиноприл, бісопролол, небіволол, амлодипін, ніфедипін і метопролол. Саме на ці препарати по рецепту лікаря у аптеках діяла знижка 15-25%. Відповідно до нового наказу Міністерства охорони здоров'я України від 10.09 ця знижка збільшилась, вона тепер складає 50-90% на 77 лікарських препаратів. По рецепту лікаря можна купити ці препарати по ціні 50-60 гривня, 2 гривні за упаковку. Усі аптеки міста приймають участь у пілотному проєкті. Можна звернутися в любу аптеку і по рецепту лікаря вам дадуть ці препарати. У центрі первинної медико-санітарної допомоги, який знаходиться у дорослій поліклініці на другому поверсі, сімейні лікарі здійснюють огляд усіх хворих на гіпертонічну хворобу, також усіх бажаючих, вимірюють тиск і виписують ліки по пілотному проекту.